Професійний ніж для роботи зі шкірою. Артикул тридцять чотири нуль нуль вісімдесят один. Ніж доступний у двох кольорах. Ручка цього ножа виготовлена з чорного дерева. Ця ручка виготовлена з палісандру. Також цей ніж виготовлений з високотвердої сталі H R C шістдесят два. Лезо має односторонню загострену ріжучу кромку шириною тридцять п'ять міліметрів. Ніж чудово кроїть тонку шкіру та товсту ремінну шкіру товщиною чотири міліметри. Ідеальний легкий різ. Сталь чудова, добре загострена. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.